Хлопці, починаємо. десяте липня продовжую роботу медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Я нагадаю, що тепер ми працюємо у партнерстві із Суспільним в рамках чудового комфортного місця, місця Урбан п'ятсот. Зараз будемо говорити про Одеський міжнародний кінофестиваль, ексклюзивні покази, прем'єри та програму заходу. І наша гостя Анна Мачух, генеральна директорка Одеського міжнародного кінофестивалю. Пані Анна, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, це буде п'ятнадцятий майже напівювілейний кінофестиваль. Він розпочнеться дванадцятого липня цієї п'ятниці і триватиме до двадцятого липня. Відбуватиметься в Києві цього разу. Розкажіть, будь ласка, чому обрано саме Київ? Якщо це безпекові заходи, то ми бачимо, що Київ також не найбезпечніше місце, хоча, може, в порівнянні з Одесою, звичайно, трохи краще.
Нам би дуже хотілося повернутися нарешті в Одесу і проводити його в знайомих нам локаціях, в улюбленому місці. Все ж таки ми Одеський кінофестиваль. Але поки що безпеково ми розуміємо, що Одеса не найбезпечніше місце. І знову ж таки, як показує практика, і Київ не найбезпечніше, але, на жаль, у нас в Україні, як показує знову ж таки практика, немає такого місця, яке можна було б назвати найбезпечнішим. Минулого року ми проводили в Чернівцях, так само були тривоги, і, звичайно, туди набагато менше щось прилітає, але все, все рівно будь-яке місто в Україні, воно не є безпечним, але Київ з цієї точки зору все ж таки більш захищений, ніж будь-яке інше велике місто України. Тому ми саме обрали Київ, це раз, безпека, інше – це логістика.
тому що літаки у нас не літають, а міжнародні гості мають відвідувати кінофестиваль. Він міжнародний і він проводиться в першу чергу для українського глядача, але не менш важливо це, щоб і міжнародні гості приїжджали, дивились українське кіно, спілкувалися з українськими кінематографістами, і це велика частина культурної дипломатії. Тому логістично Київ набагато простіший, ніж будь-які інші міста.
Що ще буде відрізняти цьогорічний фестиваль, окрім місця проведення, чим він буде відрізнятися від попередніх?
Ну, насправді кожен фестиваль, кожна його едиція, вона відрізняється щорічно. І е, ми продовжуємо е, практику, ми продовжуємо таку традицію, яку започаткували в дві тисячі двадцять першому році, коли національний конкурс зробили головним. Е, до цього всі роки був головним міжнародний конкурс. Е, і е, цьогоріч е, особливістю є те, що, як ви сказали, нам п'ятнадцять років. Ми вважаємо, що це навіть ювілей все ж таки, особливо в наших реаліях, п'ятнадцять років кінофестивалю в Україні – це вже дуже багато. І ми вирішили, що цьогоріч ми хочемо підтримати українське кіно, підтримати українських кінематографістів і більше, ще більше говорити про українське кіно. Тому у нас досить таки велика програма ретроспектив українських фільмів, найкращих, ті, які вже визнані кінофестивалями, ті, які вже оцінили глядачі, і ті, які найбільше хотіли б наші глядачі подивитися ще раз на великому екрані. Тому що дуже багато фільмів, їм десять і більше років, і їх практично ніде зараз неможливо подивитися.
До програми ми повернемося трошки пізніше. Зараз хотілося б дізнатися, якою є ключова ідея і мета цьогорічного фестивалю.
Ну, ми насправді, знову ж таки, продовжимо ту ідею і ту мету кінофестивалю, якою вона була з моменту створення. Це показувати українському глядачу кіно високої художньої якості, арт-мейнстрім, тобто це ті фільми, які не є артхаусом, артхаусом, вони є зрозумілими і пересічному глядачу, який не так часто ходить в кінотеатр, який ходить в кінотеатр один-два рази в рік, і він на Одеському кінофестивалі може знайти для себе цікаві фільми. І, звичайно, для поціновувачів високого мистецтва кіно у нас є програма спеціальна і гала-прем'єри, і спеціальні покази, де ми показуємо фільми, які... і фестиваль фестивалів, знову ж таки, де ми показуємо ті фільми, які були вже представлені на а, таких артхаусних кінофестивалях, як, наприклад, Роттердамський. У нас такий фільм буде Listen від режисерки, яка є членкинею нашого журі міжнародного, Анни Роші, і а, дуже багато інших на вибір для будь-якого глядача. Тобто це першочергова місія, яку ми продовжуємо. Ми робили перерву з цією місією в двадцять другому році, коли не проводили кінофестиваль в Україні, ми його проводили за кордоном, тоді на першу чергу Вийшла мета фестивалю – це розвиток українського кінематографу. Тоді ми проводили кінофестиваль, я вже навіть не пам'ятаю, здається, двадцять країн світу, де ми показували і українські фільми, і робили пітчинги, тобто презентації українських фільмів, можливостей співпраці з українськими продюсерами, режисерами, українськими талантами. Цьогоріч ця мета є на рівні із основною, тобто демонстрації високої якості і художньої якості кіно, і також це розвиток кіноіндустрії. Тому у нас є програми Film Industry Office, п'ять днів дискусій, обговорень, заходів, є пітчинг проєктів, Work in Progress, що називається, тобто це ті фільми, які ми розраховуємо всі побачити наступного через рік, через два роки на великих екранах. І, звичайно, в партнерстві з Українською кіношколою ми проводимо літню кіношколу, лекції, дискусії для тієї молоді, на яку ми всі дуже сподіваємося, яку фільми, чиїх ми збираємося дивитися вже за наступні роки.
Розкажіть ще про програму, зокрема, там буде дитяча програма, буде міжнародна, українська. Розкажіть більше про те, чого очікувати, яких прем'єр очікувати.
Ой, це насправді дуже складно, тому що у нас цьогоріч в програмі дев'яносто два чи вже навіть дев'яносто три фільми. А, у нас ексклюзивні цьогоріч покази, тому що вони будуть на одному сеансі. Ми розуміємо, що зараз дуже складна ситуація з енергетикою, з усім, тому ми намагаємося за ці дев'ять днів показати по максимуму. На всіх наших локаціях будуть генератори, тобто люди зможуть дивитися фільми без перерви на вимкнення світла, але з перервою, звичайно, на тривоги, тому що в разі тривог ми будемо повністю зупиняти всі наші події, продовжувати тільки після того, як тривога небезпека мине. А до цього ми дуже сподіваємося, будемо закликати всіх спускатися в укриття. Ось, дев'яносто два фільми, дев'ять днів в різних програмах. Звичайно, основна, на яку ми сподіваємось побачити найбільшу кількість глядачів, це національні конкурсні покази, тому що у нас цьогоріч одинадцять фільмів, і більшість із них це повнометражні ігрові стрічки, що є дуже приємно, тому що в останні роки була така депресивна думка про те, що українського ігрового кіно не буде. Але воно є, українці, ми дуже стійкі, і українські кінематографісти продовжують знімати кіно, незважаючи ні на які перешкоди, і тим паче, знову ж таки, два роки не було ніякого державного фінансування, але фільми і закінчили, тому що це деякі з цих фільмів, ті, які почали зйомки ще в дві тисячі двадцятому-двадцять першому році, ось вони їх завершили, і нарешті ми можемо бачити їх в Україні на великому екрані. І, і ті стрічки, які знімали уже під час повномасштабного вторгнення, наприклад, тут фільм «Сірі бджоли», я знаю, що знімали останні частини в кінці двадцять другого року. Ми пам'ятаємо, які тоді були обстріли, який відбувався жах, але при цьому вони, їм вдалося його завершити. Ну, звичайно, документальні стрічки, які зняті ось буквально за останній період.
Тобто для мене це основна все ж таки програма національна конкурсна. Звичайно, програми ретроспективні, ми їх зібрали по різним програмам, по різним напрямкам. Звичайно, моя улюблена – це наша Д Н К, тому що це ті фільми, які показують Україну дуже різною, але при тому єдиною. Тобто там фільми і про Крим, і про Одесу, і про Донбас, і про Івано-Франківськ, і про Львів, і про Чернігів. Тобто абсолютно про всі регіони ми намагалися максимально рівноцінно показати різну Україну в цій програмі. десять років Україна в вогні. Це ті фільми, які за ці десять років знімалися про війну, і там також є абсолютно різні фільми. Насправді їх набагато більше, ніж є в нашій програмі, ми всі це розуміємо. І нам було дуже складно обирати з нашою відбірковою комісією, але ми вирішили, що ми хочемо показати різні погляди і різні підходи. Там є і документальні стрічки, є ігрові стрічки, такі як «Кіборги», які всі прекрасно знають. Я думаю, що глядачі з радістю ще раз подивляться цей фільм на великому екрані. Є фільм такий, як «Наші котики», комедія про війну, але так бувають і комедії. І, звичайно, є багато у нас спецпоказів, дитячі програми, тобто у нас три фільми, один із яких прем'єрний, про Еріка «Кам'яне серце». Ось ми давно не показували фільмів для дітей, їх дуже в Україні мало знімається, але ось цьогоріч нам пощастило, що декілька фільмів буде представлено на Одеському кінофестивалі. Міжнародні покази, міжнародні прем'єри, як я говорила, ми повернули програму «Гала-прем'єри», до цього ми в основному показували фестиваль фестивалів. «Гала-прем'єри» – це програма тих фільмів, які є найбільш очікуваними в наших кінотеатрах. Але ось це такий допрем'єрний, допрем'єрний показ саме для глядачів Одеського кінофестивалю. І можна буде побачити, я вже бачу, що мало вже хто потрапить, тому що квитків практично немає. Це і новий фільм Йоргоса Лантімоса, і «Субстанція» про нашумівша в Каннах, і «Народ проти космо», це каннська гілка найкращому акторі, актору собаці, песику чудовому. І ми очікуємо, що якщо все складеться, зірки стануть на свої місця, то до нас приїде режисерка цього фільму, і з нею можна буде поспілкуватися. Все лише залежить від Укрзалізниці і нашої транспортної системи. Ось, е, ну, насправді є, є з чого обрати, тому що програма дуже велика, дуже різноманітна. Ми хотіли максимально показати, е, наскільки різне, але наскільки чудове українське кіно, тому що насправді лише в останні роки його помітили. Е, до цього, коли ти спілкувався з, ти, з людьми, які не мають стосунку відношення до української кіноіндустрії, було запитання, а в Україні знімають кіно? Як виявилося, знімають дуже якісне, досить таки багато знімали до початку ковідних часів, до повномасштабного вторгнення. І наше кіно знають за кордоном. Хочеться, щоб українці більше знали наших українських стрічок.
Ви зазначили, що у двадцять другому році фестиваль проходив за кордоном, і основна ідея була, власне, підтримка українського кінематографа і, мабуть, навіть його збереження в таких умовах. Зараз, через два роки, через призму цьогорічного фестиваля, чи справді спрацював цей меседж, який ви посилали на закордон, і чи справді відчувається більша підтримка нашого кінематографа і всередині країни, і за кордоном?
Там насправді не тільки наш меседж, це командна робота всієї кіноіндустрії, тому що доєдналися абсолютно всі, і всі фестивалі, і, і Український інститут, і Державне агентство з питань кіно, всі проводили максимально за, велику кількість заходів за кордоном для того, щоб показати, що ми в Україні продовжуємо працювати. Ми хочемо завершити наші фільми, ми хочемо знімати, і ми хочемо, і ми готові співпрацювати. І те, що є нові стрічки на кінофестивалі, те, що є наші нові стрічки на інших кінофестивалях світових, відбуваються прем'єри, і наші стрічки повертаються з перемогами, це все ж таки добрий дуже знак, і це свідчення того, що те, що ми робили протягом двадцять другого року, в двадцять третьому році, і багато хто продовжує, і ми так само продовжуємо і зараз над цим працювати, тобто саме на тим, щоб українська кіноіндустрія інтегрувалася в міжнародну, воно працює, є цікавість, є готовність з нами співпрацювати, є готовність вкладати іноземні кошти в українське кіно. Ну і знову ж таки держава, сподіваємося, виділить, на папері виділила, головне, щоб тепер ці гроші надійшли кінематографістам, кошти на зйомки, тому що насправді дуже важливо ось мати цей баланс між підтримкою і держави, і міжнародних фондів, і приватних інвесторів. Тобто це, це найкраща можливість знімати якісне кіно.
Вся наша буденність обертається навколо війни. Яка частка фільмів про війну на цьогорічному кінофестивалі?
Знаєте, мені здається, більше половини насправді, тому що наша буденність навколо війни обертається вже десять років, і фільми про війну почали знімати, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого, здається, почали перші фільми виходити про війну. І тому, звичайно, дуже велика частка фільмів про війну, особливо те, що стосується документальних фільмів, нові, які ось знімають зараз в останні роки, не може бути жодного фільму, який не буде говорити про війну. Ось навіть ті фільми, які там планують знімати комедії, романтичні комедії, вони також не можуть оминати тему війни, тому що, на жаль, це наша буденність, і якщо до повномасштабного вторгнення ця буденність, вона все ж таки, ну давайте будемо чесними, вона стосувалася однієї частини людей, і багато хто взагалі не визнавав в нашій навіть країні, що йде війна, то зараз ми всі це розуміємо, ми всі це визнаємо.
довелося пережити і переживати кожного дня такі трагічні події, але так, у нас війна десять років, тому, звичайно, наш кінематограф, він в основному будується на темах про війну.
Кожен захід зараз проводить в тому числі благодійні акції, благодійні збори. Чи плануються такі акції, такі кампанії в рамках Одеського кінофестивалю?
Так, звичайно, ми, в принципі, практично кожного року з нашого моменту заснування ми співпрацювали з різними благодійними фондами. Останні роки, і особливо цьогоріч, ми також співпрацюємо з благодійними фондами. Цьогоріч у нас партнерство із благодійним фондом «Діти героїв». Це фонд, який підтримує дітей, які постраждали в результаті війни. Як бачимо, це відбувається практично щодня. Останні події переконали нас ще раз. Я сподіваюся, що ще більшу кількість міжнародної спільноти переконали в тому, що у нашого ворога немає жодних обмежень, ні совісті, ні серця, нічого. І а, тих дітей, звичайно, чиї батьки загинули а, в результаті війни. Тому ми дуже сподіваємося, що не лише та частка, яку ми віддамо благодійному фонду, піде на допомогу саме благодійному фонду, але що глядачі доєднаються, будуть ку ар коди, будуть посилання, і крім купівлі квитків, будуть також спрямовувати кошти на благодійний фонд.
Ну, якщо повертатись до програми, яких зіркових гостей варто очікувати на фестивалі?
<laughs> Це, це моє улюблене питання, тому що тут головне, щоб всі доїхали. Це, це найскладніше, тому що якщо і раніше завжди були різні ситуації, хтось не сів на літак, когось щось сталося, то зараз це все ускладнюється просто в рази. Але е, поки що ніхто не відмовився, уже перші гості е, сідають в свої літаки, свої потяги з Європи, зі світу і вирушають до України. дванадцятого липня ми їх всіх очікуємо вже на Київському вокзалі. Будемо зустрічати. І е, ми багато кого оголошували, ще більше не оголошували, і вони вже будуть е, спеціальними гостями під час показів, насправді, тому що цьогоріч дуже багато представників фільмів, які в нас в конкурсних програмах, які в нас в спецпоказах, вони зголосились приїхати, представити, поспілкуватися з глядачами. Тому що якщо навіть порівнювати з минулим роком, коли ми проводили фестиваль, як нам здавалося, в більш безпечній зоні, в Чернівцях, набагато було більше відмов саме з безпекової ситуації. А цьогоріч ніхто не відмовився вже після того, як підтвердили з безпекових ситуацій, тобто всі їдуть. А, особливо в нас дуже цікаве національне журі, наше головне журі, тобто те журі, яке оцінює українські фільми. Серед них мій добрий друг Майк Фігіс, це режисер, який знімав «Залишаючи Лас-Вегас». Його найбільше знають в Америці саме по цьому фільму, хоча насправді він дуже багато яскравих фільмів зробив. Він є режисером, сценаристом, продюсером, голлівудською британською зіркою. Їде Захра Карімі, яку, про яку Багато українців насправді чули. Це абсолютно видатна особистість, тому що вона, вона дуже добре розуміє те, що у нас відбувається в країні. Вона сама залишала країну, в якій була війна, і тоді допомагав Офіс президента. І коли розпочалися події двадцять четвертого лютого, розпочалось повномасштабне вторгнення, війна посилилась між Росією і Україною, то, звичайно, від неї було дуже багато підтримки. І ось вона нарешті приїде в Україну а, уже сама до нас фізично, ми зможемо всі з нею познайомитися, поспілкуватися. І насправді багато інших. Я думаю, що всім, всім буде цікаво відвідувати покази, тому що практично кожен фільм будуть представляти, власне кажучи, ті, хто його творили.
Дякую вам, пані Анна, за цікаву розмову. Я бажаю вам успішного, безпечного фестивалю. Нехай лунає якомога менше тривог, як все пройде максимально безпечно. Нагадаю, що ми говорили з Анною Мачух, генеральною директоркою Одеського міжнародного кінофестивалю. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами. Дякую, що залишаєтеся з нами.